Ви коли-небудь замислювалися, чому ваше оточення так сильно впливає на вас? Дружба – це сила, але не завжди в позитивному ключі. Адже якщо ви оточені не тими людьми, ви можете легко збитися з шляху, втратити себе і навіть свої цілі. Сьогодні ми поговоримо про 7 типів людей, з якими краще не дружити, якщо ви хочете зберегти свій внутрішній спокій і дотримуватися принципів стоїцизму. Повірте, ця інформація може дійсно змінити ваше життя. Давайте почнемо. Перший тип людей – токсичні критики. Мабуть, кожен із нас зустрічав людей, які люблять критикувати. Але що відрізняє токсичного критика від просто відвертого друга? Це безперервний потік негативу, спрямований не на те, щоб допомогти вам стати кращим, а на те, щоб вас принизити. Такі люди, здається, отримують задоволення від того, що підривають вашу впевненість. Варто вам поділитися своєю новою ідеєю чи досягненням, як вони відразу знаходять 10 причин, чому це не спрацює, або чому вам взагалі не варто було братися за цю справу. Їхня критика – це не конструктивне зауваження, яке могло б допомогти вам рости, а отруйне зауваження, що змушує вас сумніватися в собі. Токсичні критики, як правило, завуальовано подають свої слова як турботу про вас. Вони можуть сказати: «Я кажу це тільки тому, що хочу, щоб ти став кращим», або «Я просто намагаюся допомогти тобі уникнути помилок». Але насправді їхні слова ранять, змушують вас почуватися неповноцінним і нездатним. З часом, перебуваючи поруч із такими людьми, ви починаєте вірити в їхні слова, сумніваючись у кожному своєму кроці та рішенні. Стоїцизм вчить нас, що наш внутрішній стан не повинен залежати від думок оточуючих. Але в реальному житті це легше сказати, ніж зробити. Постійне спілкування з токсичними критиками здатне підірвати навіть найбільш впевнену в собі людину. Вони як невидимі вампіри, що харчуються вашою енергією та радістю. Ви можете почати помічати, що після спілкування з такими людьми у вас немає сил і бажання щось робити, ви відчуваєте апатію і спад настрою. Пам'ятайте, що справжні друзі – це ті, хто підтримує вас у важкі моменти, хто допомагає вам розвиватися, хто радіє вашим успіхам і готовий дати корисну пораду, якщо ви про це попросите. Токсичні критики не здатні на це. Їхня мета – не допомогти вам, а змусити вас почуватися гірше, щоб самим відчути себе вище і краще. Важливо навчитися розпізнавати таких людей і триматися від них подалі. Це не означає, що ви повинні уникати будь-якої критики, але важливо розрізняти, коли критика спрямована на ваше благо, а коли на ваше руйнування. Якщо у вашому оточенні є людина, яка постійно вказує вам на ваші недоліки, не пропонуючи шляхів їх вирішення, яка руйнує вашу впевненість замість того, щоб надихати, задумайтеся, чи варто продовжувати з нею відносини, адже ваше психологічне здоров'я та внутрішній спокій набагато важливіші.
Стоїки кажуть, що ми самі обираємо, що впускати в своє життя, і іноді найкращий вибір – це зачинити двері перед тими, хто приносить у неї лише руйнування та негатив. Другий тип людей – постійні скаржники. Постійні скаржники – це люди, які перетворюють будь-яку дрібницю на трагедію вселенського масштабу. Вони майстри у мистецтві невдоволення. Для них немає нічого такого, з чим вони не могли б пов'язати свої скарги. Погода занадто спекотна або занадто холодна, начальник занадто суворий або, навпаки, занадто м'який, транспорт завжди запізнюється, а світ взагалі котиться у прірву. Їхнє життя здається суцільною чорною плямою, і вони раді поділитися цим песимізмом з оточуючими. Такі люди ніби живуть у вічній хмарі, з якої не пробивається жоден промінчик світла. Коли ви зустрічаєтеся з ними, спочатку може здатися, що вони просто потребують співчуття і підтримки. Але чим довше ви з ними спілкуєтеся, тим ясніше стає, що скарги – це не тимчасове явище, а спосіб життя. Вони ніби живляться власним невдоволенням і чекають, що ви будете їх слухати, погоджуватися і врешті-решт розділяти їхнє негативне сприйняття світу. Постійні скаржники можуть чинити на вас прихований, але потужний вплив. У їхній компанії ви можете почати помічати, що й самі починаєте бачити світ через темні окуляри. Їхні нескінченні скарги починають впливати на ваш настрій, змушують вас фокусуватися на негативних аспектах життя і не помічати хорошого. Це особливо небезпечно для тих, хто прагне слідувати принципам стоїцизму, адже стоїки вчать нас знаходити гармонію і спокій всередині себе, незважаючи на зовнішні обставини. Скаржники ж роблять усе можливе, щоб ця гармонія була порушена. Давайте згадаємо одну важливу істину зі стоїчної філософії. Ми не можемо контролювати зовнішні обставини, але ми можемо контролювати наше ставлення до них. Постійні скаржники живуть за протилежним принципом. Вони намагаються контролювати все навколо через свої скарги, але при цьому абсолютно не контролюють свій внутрішній стан. У їхньому світі все завжди йде не так, і вони бачать свою місію в тому, щоб донести це до вас. Як тільки ви починаєте помічати, що хтось із вашого оточення постійно скаржиться і не вживає жодних дій для зміни ситуації, варто задуматися про те, чи варто продовжувати спілкування з цією людиною. Важливо розуміти, що ваші ресурси – емоційні, психічні та навіть фізичні – не безмежні. Якщо ви витрачаєте їх на вислуховування нескінченних скарг, у вас просто не залишиться сил і енергії на те, що дійсно важливо для вас. Стоїцизм учить нас обирати, на що витрачати свою енергію, і якщо ви оточені людьми, які забирають її, не віддаючи нічого взамін, це може стати серйозною проблемою.
Постійні скаржники можуть перетворити ваше життя на низку негативних подій, навіть якщо цих подій насправді не існує. Ви можете почати бачити проблеми там, де їх немає, і поступово перестати радіти життю. Тож що робити? Постарайтеся мінімізувати контакт з такими людьми. Якщо це неможливо, спробуйте перевести розмову в конструктивне русло, запропонуйте вирішення проблеми або просто змініть тему. Але найголовніше, пам'ятайте, що ваш внутрішній стан важливіший за все, і не дозволяйте нікому руйнувати ваш спокій і радість життя своїми нескінченними скаргами. Ваше життя – це ваш витвір, і тільки ви вирішуєте, які фарби використовувати для створення своєї картини. Третій тип людей – маніпулятори. Маніпулятори – це справжні віртуози прихованої гри, і часто їх важко розпізнати з першого погляду. Ці люди можуть здаватися втіленням доброти й турботи. Вони говорять вам те, що ви хочете почути, допомагають у потрібний момент і навіть здаються найближчими друзями. Але за цією маскою ховається не що інше, як холодний розрахунок і бажання отримати вигоду з відносин із вами. Маніпулятори завжди переслідують власні інтереси, і заради їх досягнення вони не зупиняться ні перед чим. Маніпуляція – це мистецтво, і маніпулятори володіють ним досконало. Вони знають, як натиснути на потрібні кнопки, щоб ви зробили те, що їм потрібно. Іноді вони діють явно, через умовляння, лестощі або тиск. Але найчастіше їхні маніпуляції настільки тонкі, що ви навіть не усвідомлюєте, що вами керують. Вони створюють ілюзію того, що діють у ваших інтересах, що допомагають вам, але насправді вся їхня турбота – лише частина хитро спланованої стратегії. Один із найпоширеніших прийомів маніпуляторів – гра на почуттях. Вони можуть викликати у вас почуття провини або зобов'язання, змушувати відчувати, що ви їм чимось зобов'язані. Наприклад, вони можуть сказати: «Я так багато для тебе зробив, невже ти не можеш допомогти мені з цим?» Або «Якби не я, ти б не досяг цього успіху». Поступово вони обплітають вас своєю павутиною так, що вам стає важко сказати «ні» і відокремити свої бажання від їхніх. Маніпулятори часто використовують тактику обману та напівправди. Вони дають вам інформацію, яка вигідна їм, і приховують те, що може зруйнувати їхні плани. У їхньому світі довіра – це лише інструмент для досягнення цілей, а не основа відносин. Вони можуть бути дружелюбними і відкритими доти, доки це служить їхнім інтересам. Але варто вам перестати бути корисним для них, як ви одразу стаєте непотрібним. Стоїчна філософія вчить нас бути чесними та щирими як з іншими, так і з самими собою. Маніпуляція – це повна протилежність цьому принципу.
У відносинах, побудованих на маніпуляції, немає місця довірі, а без довіри неможливо побудувати нічого міцного і значущого. Коли ви перебуваєте поруч із маніпулятором, ви постійно перебуваєте в стані внутрішнього напруження, завжди намагаючись вгадати, чого він хоче і як уникнути чергової пастки. Важливо навчитися розпізнавати маніпуляторів на ранніх етапах. Один із ознак – це відчуття, що вас використовують, навіть якщо ви не можете точно пояснити як. Ще один – постійне почуття провини або боргу перед цією людиною. Якщо ви помічаєте, що хтось із вашого оточення постійно змушує вас діяти всупереч вашій волі або відчувати себе зобов'язаним, варто задуматися, чи не маніпулює він вами. Не варто боятися розривати відносини з маніпуляторами. Так, це може бути непросто, особливо якщо маніпуляції були довгий час непомітні і ви звикли до цих відносин. Але пам'ятайте, ваше життя належить вам, і ніхто не має права керувати нею заради своїх цілей. Стоїки підкреслюють важливість збереження внутрішньої свободи та контролю над своїм вибором. Звільніться від впливу маніпуляторів, і ви побачите, як ваше життя наповниться світлом і гармонією. Маніпулятори позбавляють нас свободи, а стоїцизм повертає її назад. Четвертий тип людей – заздрісники. Заздрісники – це люди, які, здавалось би, повинні бути вам близькими, але замість підтримки і радості за ваші успіхи вони відчувають роздратування і приховану ненависть. На перший погляд вони можуть здаватися цілком дружелюбними, але як тільки ви починаєте ділитися своїми успіхами чи досягненнями, в їхніх очах з'являється холод, а в словах – скепсис. Заздрість – це потужне руйнівне почуття, яке розбиває будь-які, навіть найміцніші відносини. Заздрісники не вміють радіти чужим успіхам, бо кожен ваш крок вперед нагадує їм про те, що вони самі стоять на місці або йдуть назад. Вони бачать у ваших досягненнях загрозу своєму его, а в успіхах – докір своїй власній неспроможності. Для заздрісника будь-яке ваше досягнення – це особиста поразка, і замість того, щоб захоплюватися вашими зусиллями, вони будуть шукати способи знецінити ваш успіх. Заздрісники часто діють тонко і непомітно. Вони можуть сказати: «Так, ти молодець, але мені здається, ти міг би зробити це краще». Або «Звичайно, у тебе вийшло, але якби в мене були такі ж можливості, я б впорався не гірше». У таких словах немає явного негативу, але вони залишають гіркий присмак, змушують вас сумніватися у своїх силах і знижувати свою самооцінку. Це як краплі отрути, які повільно руйнують вашу впевненість у собі.
Стоїчна філософія вчить нас радіти тому, що у нас є, і бути вдячними за чужі успіхи. Стоїки розуміли, що заздрість – це руйнівне почуття, яке приносить страждання не лише тому, хто заздрить, але й тому, кому заздрять. Вони навчали, що мудрість і внутрішній спокій приходять до тих, хто здатний радіти чужим досягненням, не порівнюючи себе з іншими. Заздрісники ж завжди будуть шукати привід поставити під сумнів ваш успіх, порівнювати вас із собою або іншими, і в цьому порівнянні ви ніколи не будете виглядати краще. Вони можуть навмисно замовчувати про ваші досягнення, уникати обговорення ваших успіхів або навіть намагатися не запрошувати вас на заходи, де можуть спливти ваші перемоги. Все це вони роблять, щоб не почуватися гірше на фоні ваших здобутків. Якщо у вашому оточенні є заздрісники, варто задуматися про те, наскільки ці люди дійсно є вашими друзями. Важливо пам'ятати, що справжня дружба ґрунтується на взаємній підтримці і радості за успіхи одне одного. Друзі допомагають вам рости, надихають на нові звершення і розділяють з вами радість від досягнутого. Заздрісники ж будуть робити все, щоб зменшити ваше відчуття задоволення, змусити вас сумніватися у своїй цінності та досягненнях. Стоїки нагадували нам, що життя – це не змагання, і кожен із нас іде своїм шляхом. Заздрість – це не просто негативне почуття, це отрута, яка повільно отруює і руйнує будь-які відносини. Не дозволяйте заздрісникам збивати вас зі свого шляху. Оточуйте себе людьми, які щиро радіють вашим успіхам і допомагають вам стати кращими. Адже справжні друзі – це ті, хто підтримує вас на кожному етапі шляху, а не ті, хто заздрить вашим досягненням і намагається їх знецінити. П'ятий тип людей – хронічні брехуни. Хронічні брехуни – це люди, для яких брехня стала не просто звичкою, а другою натурою. Вони брешуть з будь-якого приводу, від найдрібніших деталей до значних фактів. Такі люди можуть здаватися чарівними і переконливими, але за їхніми словами завжди ховається щось приховане, щось недомовлене, щось спотворене. Брехня для них – це інструмент, за допомогою якого вони контролюють ситуації, маніпулюють оточуючими і створюють видимість того, що все йде за їхнім планом. Чесність – це фундамент будь-яких стосунків, будь то дружба, любов чи робота. Без чесності немає довіри, а без довіри будь-яка взаємодія стає хиткою, як картковий будинок. Хронічні брехуни будують свої стосунки на брехні, і це неминуче призводить до руйнування. Ви можете довгий час не помічати, що вас обманюють, але рано чи пізно правда вийде назовні. І тоді вся ілюзія, створена брехуном, зруйнується. І це завжди боляче – усвідомлювати, що вас обманювали, можливо, протягом багатьох років. Стоїцизм вчить нас бути чесними не тільки з оточуючими, але й з самими собою. Важливо розуміти, що брехня, навіть найменша, роз'їдає довіру і робить нас вразливими. Коли людина бреше, вона створює навколо себе світ ілюзій, і ця ілюзія стає для неї реальністю.
Але рано чи пізно цей ілюзорний світ руйнується, залишаючи після себе лише руїни зруйнованих відносин. Дружба з хронічним брехуном перетворюється на постійну гру в здогади. Ви починаєте сумніватися в кожному його слові, переглядати сказане, шукати приховані сенси і другі плани. Це виснажує, забирає у вас енергію і змушує бути насторожі. Замість того, щоб насолоджуватися спілкуванням, ви витрачаєте сили на те, щоб викрити брехню і зрозуміти, де ж правда. Але найгірше, що відбувається в стосунках із брехуном, це втрата внутрішнього спокою і гармонії. Ви більше не можете розслабитися і довіритися цій людині. Кожне його слово викликає у вас підозри, а будь-яка обіцянка – сумніви. Ви перебуваєте в постійній напрузі, намагаючись розібратися, що ж насправді відбувається. Брехня стає бар'єром між вами, який неможливо подолати, поки людина не усвідомить свою проблему і не почне говорити правду. Хронічні брехуни можуть виправдовувати свої вчинки різними причинами – страхом, бажанням захистити себе чи інших, прагненням уникнути неприємних наслідків. Але якими б не були їхні виправдання, брехня залишається брехнею. Вона руйнує довіру і робить будь-які стосунки крихкими і непередбачуваними. Стоїки підкреслювали важливість чесності як однієї з ключових чеснот. Без чесності неможливо досягти внутрішнього миру і гармонії. Тому якщо у вашому оточенні є хронічний брехун, варто серйозно задуматися про те, яку роль ця людина відіграє у вашому житті. Дружба повинна ґрунтуватися на довірі й щирості, а не на брехні та ілюзіях. Якщо ви хочете зберегти свій внутрішній спокій і жити в гармонії з собою і світом, краще триматися подалі від тих, хто бреше на кожному кроці. Адже щоразу, коли ви прощаєте брехню, ви ставите під удар своє власне почуття справедливості і істини. Шостий тип людей – егоцентрики. Егоцентрики – це ті, хто перетворив себе на центр Всесвіту. У їхньому світі все й усі обертаються навколо них, і ніхто, окрім них самих, не має жодного значення. Ці люди завжди ставлять свої інтереси на перше місце, а потреби та почуття оточуючих їх мало хвилюють. Вони очікують, що все буде підлаштовано під їхні бажання і потреби, і, звісно, розраховують на вашу постійну увагу і підтримку. Але коли справа доходить до ваших потреб і проблем, егоцентрик миттєво втрачає інтерес. Егоцентризм – це не просто любов до себе або здорова самовпевненість. Це повне поглинання своєю особистістю, нездатність поглянути на світ з чужої точки зору. Егоцентрики сприймають оточуючих лише як інструменти для досягнення своїх цілей. Якщо ви дружите з егоцентриком, будьте готові до того, що він використовуватиме вас для задоволення своїх потреб, але навряд чи ви отримаєте щось взамін. У стосунках з егоцентриками все рухається в одному напрямку – від вас до них. Ваша увага, час і енергія витрачаються на підтримання їхніх інтересів, тоді як ваші власні потреби залишаються непоміченими і незадоволеними.
Це як грати на сцені, де є тільки одна головна зірка, а ви лише статист у масовці, чия присутність має значення тільки тоді, коли це зручно егоцентрику. Стоїцизм учить нас дбати не лише про себе, а й про інших, бачити в кожній людині цінність і поважати її потреби та почуття. Це вчення повністю протилежне егоцентризму, де повага до інших замінюється холодним розрахунком і байдужістю. У дружбі з егоцентриком ви постійно стикатиметеся з його вимогами і очікуваннями, але у відповідь отримаєте лише крихти уваги, якщо взагалі щось отримаєте. Егоцентрики не здатні на справжнє співчуття чи співпереживання. Якщо у вас виникають проблеми або труднощі, вони можуть зробити вигляд, що їм цікаво, але лише на час, поки це не починає зачіпати їхні власні інтереси. Як тільки ситуація перестає бути вигідною для них, вони швидко втрачають інтерес і залишають вас наодинці з вашими проблемами. У такі моменти ви розумієте, що в цій дружбі немає місця для взаємодопомоги чи підтримки, є тільки одностороння гра на почуттях і увазі. Егоцентрики часто використовують маніпуляції, щоб отримати те, що їм потрібно. Вони можуть переконати вас, що ваші потреби не такі важливі, що ви повинні поступитися заради їхнього комфорту чи благополуччя. Поступово вони вибудовують навколо себе оточення людей, готових виконувати їхні примхи, і стають дедалі вимогливішими і примхливішими. Але варто вам перестати грати за їхніми правилами, як вони одразу перестають бачити у вас цінного друга. Стосунки з егоцентриками – це постійне розчарування і відчуття, що вас використовують. Ви починаєте задаватися питанням, чому ваші потреби завжди на другому плані і чому вашу думку ніколи не враховують. Це призводить до внутрішнього дисбалансу і втрати почуття власної гідності. Стоїки підкреслювали важливість взаємної поваги і турботи про інших. У стосунках з егоцентриками цього просто не існує. Якщо ви хочете зберегти свій душевний спокій і побудувати здорові, гармонійні стосунки, краще триматися подалі від тих, хто бачить тільки себе. Дружба повинна ґрунтуватися на взаємності, а не на односторонньому русі, де вся увага і турбота спрямовані лише в один бік. Пам'ятайте, що справжня дружба – це союз рівних, де кожен учасник дбає про іншого і поважає його. Егоцентрики не здатні на такі стосунки, і продовження спілкування з ними призведе тільки до того, що ви постійно відчуватимете себе спустошеними і недооціненими. Оточуйте себе людьми, які розуміють значення взаємності і готові не лише брати, але й віддавати. Сьомий тип людей – постійні негативщики.
Постійні негативщики – це люди, які перетворюють кожен день на низку похмурих подій і тривог. Для них сонце завжди світить занадто яскраво, дощ іде занадто сильно, а життя загалом сповнене нещасть і невдач. Навіть якщо навколо все добре, вони обов'язково знайдуть щось, що можна піддати критиці або через що можна переживати. Ці люди, як магніт, притягують до себе проблеми і страждання, і найгірше, вони прагнуть поділитися цим з вами. Спілкування з негативщиками схоже на занурення у в'язке болото, де кожен ваш крок тягне вас глибше в пучину їхніх тривог і страхів. Вони бачать світ через призму песимізму і очікують, що ви будете розділяти їхні погляди. Якщо ви розкажете їм про свої успіхи, вони тут же знайдуть десятки причин, чому все може піти не так. Якщо ви поділитеся з ними своїми планами, вони нагадають вам про всі можливі ризики і небезпеки. Негативщики – майстри драматизації, здатні з невеликої проблеми зробити трагедію вселенського масштабу. Ці люди живуть у постійному стані тривоги і занепокоєння, і спілкуючись із ними, ви неминуче починаєте відчувати те саме. Їхні розмови сповнені скарг на несправедливість світу, на складні обставини, на те, як усе навколо не таке, яким повинно бути. Вони схильні до саможалості і завжди знайдуть привід, щоб поскаржитися на життя, навіть якщо для цього немає видимих причин. Стоїцизм учить нас фокусуватися на тому, що ми можемо контролювати, і відпускати те, що перебуває поза нашим впливом. Це допомагає зберігати внутрішній спокій і не витрачати енергію на марні переживання. Але негативщики роблять усе навпаки. Вони постійно намагаються втягнути вас у свої страхи і тривоги, змушують турбуватися про те, на що ви ніяк не можете вплинути. Їхні нескінченні розмови про те, як усе погано, як світ несправедливий і як мало шансів на успіх, перетворюють ваше життя на низку похмурих роздумів і непотрібних хвилювань. Спілкування з негативщиками виснажує вашу емоційну енергію і позбавляє вас сил. Замість того, щоб зосередитися на вирішенні завдань і досягненні цілей, ви починаєте занурюватися в їхні тривожні міркування і нескінченні скарги. Це подібно до отруйного туману, що затуманює ваш розум і змушує вас бачити тільки погане. Поступово ви починаєте сумніватися у своїх силах і можливостях, втрачаєте впевненість у майбутньому і перестаєте радіти життю. Негативщики можуть здаватися вам тими, хто потребує підтримки і розуміння, але насправді вони просто занурюють вас у свій світ страхів і тривог. Вони можуть захоплювати вас своїми драматичними історіями, розповідаючи про те, як усе навколо руйнується, як ніхто їх не розуміє і як несправедлива доля. Але варто вам почати допомагати їм, як ви зрозумієте, що жодні слова втіхи не можуть змінити їхнє сприйняття світу. Негативщики не шукають вирішення своїх проблем. Вони просто шукають компанію, щоб хтось розділив з ними їхнє похмуре світосприйняття.
Якщо ви хочете зберегти свою душевну рівновагу і внутрішній спокій, тримайтеся подалі від негативщиків. Ці люди можуть отруїти вашу свідомість і позбавити вас радості життя. Стоїки підкреслюють важливість оточення, саме ті, хто поруч із вами, формують ваше сприйняття світу і впливають на ваш стан. Якщо ви оточені людьми, які постійно скаржаться, драматизують і бачать у всьому тільки погане, вам буде важко залишатися спокійним і впевненим у собі. Пам'ятайте, що ваше життя – це ваш витвір, і ви самі обираєте, які фарби використовувати. Негативщики завжди пропонуватимуть вам чорні і сірі тони, але тільки ви вирішуєте, приймати їх чи ні. Оточуйте себе людьми, які бачать світло навіть у темні часи, які можуть підтримати вас і надихнути, а не втягнути в пучину нескінченних тривог і страхів. Ваша душевна гармонія залежить від того, з ким ви ділите свій шлях. Отже, ось 7 типів людей, з якими краще не дружити, якщо ви хочете жити спокійно і щасливо. Пам'ятайте, що ваше оточення має величезний вплив на ваше життя і сприйняття світу. Стоїцизм учить нас вибирати своє оточення усвідомлено і продумано. Не бійтеся розставатися з людьми, які не приносять вам радості і не підтримують вас на вашому шляху. Ваше життя – це ваш вибір, і тільки вам вирішувати, з ким його розділити. Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові поради з стоїчної мудрості.